Античний та середньовічний костюм на монетах – це не просто зображення, а зашифровані історії про життя, культуру і моду цілих епох. Монети зберегли для нас те, чого вже давно немає – обличчя правителів, кораблі, зброю, архітектурні деталі. Але найбільш захоплююче – це одяг, у якому постають герої минулого. Давньогрецький одяг. Основним вбранням був хітон, довгий шматок тканини, скріплений на плечі застібкою. Поверх нього носили гіматій, а воїни вдягали легкий плащ – хламиду. Жіночий одяг складався з пеплоса та диплоса, тканини, що спадала зверху, мов шалик. Подивіться на срібні тетрадрахми з Олександрії, і ви побачите справжню моду еллінських дам. Давньоримський стиль. Найпоширенішим вбранням була туніка, а ознакою статусу та влади – величезна біла тога, драпірована навколо тіла. Це був символ громадянина Риму. Воїни носили шкіряні панцирі з металевими пластинами, шерстяні плащі, сагуми, а в холод навіть штани, браки. На монетах Каракалли третього століття можна побачити ці воєнні костюми. Середньовічна Європа. Тут костюм став віддзеркаленням соціального стану. На монетах королі й феодали в коронах, у розкішних плащах, прикрашених коштовностями. Хрестові походи принесли в Європу тканини зі Сходу – шовки, перли, дорогоцінне каміння. І саме тоді вбрання стало ще пишнішим. Жіночі сукні доби Відродження з високими комірами, мереживами, глибокими вирізами ми бачимо на медалях та гравюрах п'ятнадцятого-сімнадцятого століття. Згадайте портрет Марії Бургундської тисяча чотириста сімдесят дев'ятого року або далер королеви Христини тисяча шістсот сорок першого року. Чоловічий костюм нового часу. Важливою деталлю став вамс – жакет, що міг бути коротким чи довгим, вільним або облягаючим, крашений вишивкою, як справжній витвір мистецтва. Усі ці зображення на монетах – це не просто одяг. Це живі свідки минулого. Вони розповідають історію не лише про гроші, а й про людей, які жили тоді, їхню культуру, їхні цінності. Монета – це мініатюрне дзеркало своєї епохи.